Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у Трускавецькому суді відбувається слухання доволі скандальної та резонансної справи, яка вже тривалий час перебуває на слуху в громадськості. Декілька місяців тому депутати від Конгресу українських націоналістів звернулися із гучною заявою до міського голови Андрія Кульчинського про те, що його заступник Олександр Ткаченко начебто тривалий час перебував помічником у депутата регіонала Чечетова. І вони, відповідно, вимагають звільнення. Ткаченко, в свою чергу, заявив, що це наклеп і ніколи він помічником регіоналів депутатів не був. Він подав до суду, і сьогодні, власне, відбудеться перше судове засідання по цій справі. Трускавецьким судом вже зібралось чимало людей, більшість із них прийшли підтримати депутатів кунівців та вимагає також звільнення Ткаченка. Однак у правдивості чи неправдивості заявлених фактів насправді розбиратиметься суд.
Що організацією сьогоднішньої акції є громадська організація «Трускавець Автомайдан», як відповідач сьогоднішньому засіданні суду. Тобто всі офіційні документи є зареєстровані, органи місцевого самоврядування по проведенню акції попереджені згідно чинного законодавства. Хто поділяє ту позицію, є підписні листи, можемо підписатися, є ручка, є можливості то все зробити.
Ви з третім, п'ятим, десятим, і ми стали разом, щось зробили для цього Трускавця.
То
А ви займаєтесь тільки брехнею, розумієте? Один другого обливаєте грязю.
я Трускавці.
Об'єднайтесь, об'єднайтесь і зробіть щось для міста, для громади.
З ким? З ким? Чи можливо об'єднатися з тою людиною, що не можна об'єднатися? Чи можливо?
Чому не можна об'єднатися?
Ви можете об'єднатися?
Ну ви кажете, що такий, сякий, той, той, той.
Ви були на... Чекайте, ви захищали і захищаєте на передовій Україну.
Так. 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 Так.
Чого ви туди поїхали? Об'єднайтеся з тим ворогом.
Тому що я служив в українській армії і я давав присягу.
Об'єднайтеся з тим ворогом. Так. Я є кадровий офіцер.
Розумієте? Захищати територіальну цілісність і суверенітет держави.
І вам задаю питання. Ви можете об'єднатися з ворогом?
Це мій ворог, я не можу об'єднатися. А Ткаченко ваш ворог?
Відповів на своє запитання.
Так. Так.
Ткаченко
Що Ткаченко зробив для того, що він став вашим ворогом?
висовувався. Перше, він має дати...
Так. Він що? Громадянин Росії чи що?
Ні. Ні.
Це Росія мій ворог, розумієте?
Це не Росія, а це керівництво Росії. Так можна сказати, так чи ні? Не можна казати, що Росія вся ворог для України.
Я воював не з керівництвом, я воював безпосередньо з прямими громадянинами Росії.
Але ми не будемо говорити. Ми зараз говоримо про те,
Розумієте?
Тільки з росіянами.
що Ткаченко є представник партії регіонів. Партія регіонів для вас друг?
Покажіть ці докази.
Показали.
Покажіть ці докази.
Подоказали.
Ви виступаєте, не ви там, ваш син виступає
Вот.
Ви багато
на
Чекайте.
говорите,
сесії, то, то, то.
Прочитай.
ви багато говорите, а конкретно і тільки слова одні, що ми копію.
Я вам дарую. Я вам дарую відповідь, копію З апарату Верховної Ради.
Я це читав.
Я вам дарую.
Ви знаєте, я це читав все.
Я вам дарую.
Я був на сході і це читав, я сміявся просто-напросто з того, розумієте?
Чому? Над чим сміятися?
Тому що Ткаченків Олександру Олександровичу в Україні є більше 500 чоловік.
Ткаченко Олександр Олександрович пройшов від права воля.
Так.
Теж 500 чоловік. Пройшов від права волі в Трускавці.
Покажіть мені документ, який засвідчує про те, що права воля належить до партії регіонів.
А хто засновник?
А ми в суді покажемо.
Не Хмельницький депутат від партії регіонів Верховної Ради України?
Покажіть мені.
Що показати?
Показати?
Покажіть мені документ.
Залізти в єдиний реєстр, хто є засновник, хто є кінцевий бенефіціар.
Ну покажіть, предоставте факти.
А ви будьте
На що я вам зараз? Я з вами готувався до розмови, щоб я вам зараз щось показував.
Ну так ви куча машин, створюють аварійну ситуацію, зібрались люди.
Позвоніть в поліцію.
Що... Я підійшов сюди запитати в чому, підходжу до чоловіка, питаю його, що ви тут стоїте?
Позвоніть в поліцію.
А він мені каже, я підтримую інтереси. Чиї інтереси? Мого друга. А що друг відстоює? Я не знаю, що друг відстоює. Друг мені просто передзвонив і сказав, приїдь, бо ти мені тут потрібен. Ну, ви приїхали сюди, ви не знаєте, чого ви приїхали.
Прислати провокатора.
От чого ти приїхав сюди?
Чого?
Провокатора.
Поясніть, що ви сказали, хто приїхав, кучка кого?
Я вас питаю, хто?
Ну ви, я вам кажу, хто то приїхав?
Ну, хто ви кучка? Чого ви кучка?
Я відстоюю, щоб виконувався закон України, очищення влади від регіоналів.
Чого ви кучка?
Я відстоюю, щоб регіонали не судили патріотів. Вам то зрозуміло? Я відстоюю, що ті, що гинуть на передовій, знали, чого вони там є.
Та не доказує провокатору нічого. Ну то ж провокатор, то зразу зрозуміло.
Ви розумієте чи ні? Я не розумію, кого ви... А може ви стріляли в спину нашим бійцям?
Це почерк партії регіонів. Послати провокатора і все.
Може таке бути? Докажіть, що ви не стріляли в спину. Чуєте, що я говорю?
Поїдете зі мною, подивитися.
Чуєте, що я говорю?
Що поїдете зі мною?
Все, нема чого з ним говорити.
Докажи, що ти то не робив.
Він неадекватний.
Докажи, ну що?
Як тобі це доказати?
Як? А як ти?
Ну як?
Ти якщо...
Всі мають, прошу пана, всі вам мають щось доказувати, а ви нікому нічого.
А ти мені... Я тебе прошу, о тебе як людину прошу,
Чому ти не в армії, а тут?
Ні, ну ви...
не втручайся.
А я був в армії.
Ти був в армії,
Що
Та, я був в
я тебе
ти тримаєш?
армії.
Що
Та що та,
там не бачив.
ти тримаєш?
я тебе теж там не бачив.
Ти заміть, що я ні разу тобі допис не робив.
Я тебе теж не бачив.
Покажу, щоб ти
Та мені не
Я атовцям
розумів.
треба тобі, що ти мені показував.
про що говорю? А він про що говорить, хто тут зібрався?
І що? Що тут є? Ну і що?
Учасник бойових дій.
Ну і що? Що тим далі?
От. Яке посвідчення, яке засвідчує реально, що я там був.
Що тим далі? А ти там вбивав, крав і грабував, блін. І що?
Ні, ні, ні.
Ти впевнений в тому?
Ні, ні, все, не лізь. Все.
Я впевнений.
Ти сюди відстоюєш якісь інтереси, а які ти сам не знаєш, що ти відстоюєш. Ти прийшов підтримати товариша. Товариш твій, ти кажеш, Андрій.
Так.
Чому ти сюди прийшов? Ти не знаєш. Просто мені Андрій передзвонив, сказав, щоб я прийшов його підтримати. А в чому?
Я можу закликати людину, яка тобі пояснить.
Ну в чому? От ви зібрались тут кілька людей, порушуєте право.
Сьогодні прийшли з такою метою, що подали на суд, я не знаю, як він називається, Андрій, підтримати, щоб регіонали не були при владі.
Угу.
Захистити нашу націю, Україну. Підтримати Майдан, то, що сталося.
Зрозуміло. А вас звідки от у вас інформація про те, що Олександр Ткаченко має причетність якусь до партії регіонів?
Щойно розмовляли.
Тобто з вуст депутатів від Конгресу українських націоналістів, так?
Так.
Особисто ви нічого не бачили, документів якихось, які підтверджують, так?
Ні. Ні, ні.
Ми хочемо, щоб Ткаченко Олександр Олександрович пішов з посади міського голови. Ткаченко Олександр Олександрович
Пішов з посади міського голови.
проти особисто нього ніхто нічого не виступає. Він може бути навіть в партії регіонів, навіть будь-де, в нас багатопартійність. Але просто така людина не має займати таку високу посаду, наприклад, в місті.
Угу.
І все.
Ці факти, які були наведені. Просто мене цікавить одне, чому не приймаються ніякі міри? Чи це є правдою, чи це не правдою питання по відставці заступника мера. Просто, ну, питання не так до нього, як до мера, людини, яка відповідає за спокій у місті, щоб ви просто, ну, прийняти, зробити той же самий запит і просто донести до громади, що це чи є правдою, чи неправдою. Всього нашого з нас зняти ту напругу, яка складається. Просто в місті є багато інших питань, які треба вирішувати, а не стояти тут і мітингувати по цьому.
Сеньків Микола Васильович.
Мер.
Ні, це серйозно?
Ні. Але як політично мер.
Я зрозумів. Ви не шуткуєте? Значить, Сеньківа нема, так?
Нема.
Нема. Кісак Андрій Ігорович.
Є.
Так.
12.04.86.
Працюєте, не працюєте?
Приватний підприємець, місто Трускавець, вулиця Дрогобицька, 10Б, квартира 15.
Прошу сідати. І представник громадської організації «Трускавець Автомайдан» є?
Є.
Прізвище, ім'я, по батькові ваше.
Богуцький Олександр Миколайович, 22.07.62 року. Місто Трускавець, Дрогобицька, 45В, квартира 1.
Працюєте ким?
Безробітний. Тимчасово не працюю.
Ви в громадській організації яким?
Керівник.
Керівник громадської організації «Трускавець Автомайдан».
Так.
Довіряєте, так? Значить, не з'явився в нас Сеньків Микола Васильович, один з відповідачів. Прошу думка позивача та відповідачів щодо продовження розгляду справи у його відсутності.
Вважаю, що відповідач Сеньків не з'явився, але належним чином був повідомлений. Вважаю, що можна розглядати за його відсутності.
Не заперечуєте, відповідач? Заперечуєте? Ну, на адресу суду надійшла заява від Сенькова Миколи Васильовича. На 9 грудня 2016 року призначено судовий розгляд справи за позовом Ткаченка до Бучковича, Кисака, Сенькова, громадського об'єднання «Трускавець Автомайдан» про захист честі, гідності, ділової репутації. Я визнаю даний позов, не заперечую проти його задоволення. Розгляд справи прошу проводити без моєї участі. Прошу думку учасників.
Ваша. Ну, ви вже. Прошу, ваша думка.
На розгляд суду.
Заяву долучити — це на розгляд суду. Суд долучає вказану заяву. Ви казали, що не хочете слухати справу без відповідача номер 2 Сеньківа Миколи Васильовича. Скажіть свою думку.
Ваша честь, ми не мали інформації, що була заява від Сеньківа Миколи Васильовича.
Заява, ну, є в суді, якщо хочете, можете ознайомитися.
Я зрозумів. Ну ми просто не знали про це.
Ну, є така заява. Тобто не заперечуєте щодо продовження розгляду справи?
Не заперечую.
Зачитайте, будь ласка.
Справа в тому, що до написання позовної заяви мною було зроблено запити до апарату Верховної Ради, а також до Державної міграційної служби. У даних запитах, зокрема до Державної міграційної служби, я просила надати мені інформацію про кількість громадян України, які мають прізвище та ім'я по батькові Ткаченко Олександр Олександрович. На жаль, на сьогоднішній день відповідь на цей запит мені не надійшла, тому, відповідно, я прошу суд витребувати таку інформацію. Також у апарату Верховної Ради я просила надати мені інформацію, чи є Ткаченко, чи перебував, перепрошую, Ткаченко Олександр Олександрович 3 серпня 1978 року народження, паспорт КС 829729, ідентифікаційний номер 28 70 40 50 74, зареєстрований у місті Трускавці Львівської області по вулиці Бориславська, 36-46 на посаді помічника-консультанта на громадських засадах у народних депутатів України чи у трудових відносинах із апаратом Верховної Ради України. Також я просила надати мені інформацію, чи ті самі дані Ткаченка Олександра Олександровича, чи є тотожним фізичній особі Ткаченку Олександру Олександровичу, помічнику консультанту на громадських засадах у народних депутатів України 4-го скликання Васильєва в період 22.12.2005 року по 25.05.2006 року і 5-го скликання депутата Чечетова в період 17.06.2006 по 15.07.2007 року. На жаль, на цей адвокатський запит також відповіді мені не надійшло. Я, відповідно, прошу суд витребувати таку інформацію в апарату Верховної Ради. І ще третє у мене є прохання витребувати в апарату Верховної Ради України копію звернення депутата Лубінця номер 266/16-2/70 від 05 травня 2016 року.